Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія і ми починаємо. «Знесилення початку» – так називається серія творчих робіт художника Романа Міллера. Сьогодні він в нашій студії і підготував виставку. Вже незабаром ми зможемо побачити усі ці роботи. Вони вже готові, висять і чекають відвідувачів. Романе, дуже дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нашої студії.
Вам дякую.
І будемо говорити справді про той зміст, про філософський зміст, який ви вклали в ці роботи. Кожного разу, коли дивишся, дивуєшся, як ви знаходите сам жанр, як ви знаходите ну ось я навіть не знаю, сюжети такі, ну вони страшні на сьогодні. Вони, можна сказати, що, знаєте, перевертають всю свідомість і підсвідомість, пів, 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 тому що починаєш дивитися і розумієш, що і пів, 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 тут так швидко від цієї роботи не відійдеш. В ній дуже багато всього.
Ну, це не так страшно, як за вікном. Так що це вже мої рефлексії, так що не знаю, це мені не здається таким же страшним. Ну да. А якщо людина не може від цього відірватися, ну, значить, я щось зробив правильно.
Так, я думаю, що так. У вас ще ця робота є.
Угу.
Ось я обов'язково покажу, тому що ну от така червона, знову червоне з сірим.
Ага.
Ось, ну розкажіть про неї трошки. І такий цікавий зверху.
Ну, у неї конкретна назва є, вона називається «Червона піраміда». Розумієте, я колись прочитав оповідання Володимира Сорокіна, ну, з такою ж назвою «Червона піраміда». І там Червона піраміда – це мавзолей, який стоїть посеред Червоної площі. І цей мавзолей, він іманує зло. І колись людина набагато розумніша за мене сказала, що коли ти вже хочеш створити перестройку, так потрібно ж було поховати все це під землю, а воно досі там на цій піраміді.
Пів, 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 пів.
Це може якийсь дуже якийсь магічний реалізм, щось таке, але як символ якогось істоку зла, воно, в принципі, працює.
Угу.
Бо ж все почалося звідси.
Ну, воно теж перекликається. А чому зверху такі, ви залишили все ж багато білого, багато світла, багато такого, знаєте?
Ну, це можна і так трактувати, а на мій погляд, це якраз таки білий світ, який плюндрується цими кровавими плямами.
Кольору буде мало.
Про кольори думала якраз. А у вас не чорний з білим, а чорний, білий і червоний, я би так сказала, тому що багато від чорного сірого, а від червоного сірого, а від сірого червоного червоного, а від чорного під червоного відтінків червоного.
Так.
І виходить, що саме так ви можете підкреслити те, що хотіли би зобразити на цій роботі. Романе, я вам бажаю успіху. І я знаю, що ваші однодумці є, і знайдеться їх іще більше. Будуть дивитися роботи і розуміти ті сенси, які ви вклали. Потрібно знати, потрібно розуміти і більше читати, більше знати, аби розуміти вас.
Ну так.
Пишіть, а ми будемо під справді брати те, що нам потрібно зараз. Зараз це дуже треба.
Так, згоден.
Зустрінемося за декілька хвилин.
Дякую.